Встановили таксу на проїзд автівок з товаром. Волинському митнику повідомили підозру за вимагання і отримання хабаря. Волинська прокуратура повідомляє, що йдеться про головного державного інспектора одного з відділів митного поста «Устилуг». За даними слідства, митник зі спільником, який є також працівником Волинської митниці, налагодили схему поборів із громадян за безперешкодне ввезення в Україну товарів та пасажирів. Викрили їх у березні 2023 року. У спільника, затриманого на місці вилучення злочину, вилучено 8 тисяч гривень неправомірної вигоди і ще кошти в сумі 10 тисяч 500 гривень, 700 доларів США та 100 євро. Суд обрав обом фігурантам запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі від посади митників відсторонено.